Доброго ранку, мої любі малята! Послухайте уважно вірш «Хто летить до годівниці?». Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Діти, скажіть мені, будь ласка, яких зимуючих пташок ми вже бачили біля нашої годівниці? Яких птахів ми спостерігали частіше? Які горобчики? Так, маленькі, дружні. Як тримаються? Вірно, разом, з грайкою. А коли цвірінькають? Коли більше рухаються? Діти, послухайте та відгадайте загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, гарна шапка, фартушок жовтенький, голосок гарненький. Ця пташка невеличка називається синичка. Добре знайома нам синичка ще восени запасає жучків, насіння, зернятко. Ховає все це вона у тріщинах кори, під сучком, щоб дощ та сніг не дістали. І так багато в синиці цих схованок, що вона всіх і не пам'ятає. Тому ці схованки для всіх пташок. Синички міркують так: ти для всіх, усі для тебе. Послухайте уважно вірш Катя Катерина. Горобці сіренькі, снігурі строкаті, прилітають взимку на балкон до Каті. Нагодуй Катрусю, пожалій Катрусю, бо лютує лютий, сад снігами скутий, дме холодний вітер, кружить хуртовина. І птахів годує Катя Катерина. Катя Катерина, дача голубина. Діти, скажіть мені, будь ласка, про кого сьогодні ми з вами говорили? А чи сподобалося вам наше заняття? Дякую вам за увагу!